З обережним оптимізмом зустріли аналітики звіт Євростату за другий квартал дві тисячі дванадцятого року. Дефіцит поточного рахунку Є С порівняно з минулим роком зменшився учетверо. Дефіцит зовнішньої торгівлі скоротився втричі. У будівництві та промисловому виробництві спостерігається зростання. Однак борг єврозони сягнув дев'яносто відсотків від В В П. Далі коротко про головні економічні новини країн Євросоюзу.
Новий податок на фінансові транзакції може з'явитися в Євросоюзі. Його запровадять в одинадцяти державах, що підтримали цю ідею, та лише за умови, що всі двадцять сім членів Є С будуть не проти. За задумом авторів, з кожної операції з валютою чи цінними паперами буде відраховуватися невелика сума. Це має втримати ринкових гравців від спекуляцій, а за рік таким чином можна зібрати понад п'ятдесят мільярдів євро. Міжнародний валютний фонд виділив п'ятий транш Португалії розміром півтора мільярда євро. Лісабон закликають і надалі впроваджувати ощадливі реформи, зокрема піднімати податки і скорочувати соціальні виплати, попри масові протести. Про дворічну відстрочку на впровадження реформ і зменшення бюджетного дефіциту оголосив у парламенті міністр фінансів Греції. Втім, представники трійки заяву спростували. Бюджетний дефіцит у Греції навіть після суворих заощаджень більш як удвічі перевищує тривідсотковий максимум, що його вимагають дотримуватися в Є С. Упродовж наступного року Іспанія може здолати рецесію, заявляють прихильники бюджету дві тисячі тринадцять. Замість скорочувати видатки, вони планують збільшувати оподаткування. Водночас опозиція проект кошторису критикує, а оптимістичні прогнози заперечує. Велика Британія вийшла з рецесії у третьому кварталі поточного року. Обсяги В В П зросли на один відсоток, найбільше за останні п'ять років. На п'яту частину зростання складається з прибутків з Олімпійських та Паралімпійських ігор. Латвія готова приєднатися до єврозони першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, заявив прем'єр-міністр Валдіс Домбровскіс. Країна, що першою в Є С попросила про фінансову допомогу і перейшла на режим економії, тепер має найшвидші темпи зростання. Показники дефіциту та боргу в межах вимог єврозони. Зменшується й інфляція.
З обережним оптимізмом зустріли аналітики звіт Євростату за другий квартал дві тисячі дванадцятого року. Дефіцит поточного рахунку Є С порівняно з минулим роком зменшився учетверо. Дефіцит зовнішньої торгівлі скоротився втричі. У будівництві та промисловому виробництві спостерігається зростання. Однак борг єврозони сягнув дев'яносто відсотків від В В П. Далі коротко про головні економічні новини країн Євросоюзу.
Новий податок на фінансові транзакції може з'явитися в Євросоюзі. Його запровадять в одинадцяти державах, що підтримали цю ідею, та лише за умови, що всі двадцять сім членів Є С будуть не проти. За задумом авторів, з кожної операції з валютою чи цінними паперами буде відраховуватися невелика сума. Це має втримати ринкових гравців від спекуляцій, а за рік таким чином можна зібрати понад п'ятдесят мільярдів євро. Міжнародний валютний фонд виділив п'ятий транш Португалії розміром півтора мільярда євро. Лісабон закликають і надалі впроваджувати ощадливі реформи, зокрема піднімати податки і скорочувати соціальні виплати, попри масові протести. Про дворічну відстрочку на впровадження реформ і зменшення бюджетного дефіциту оголосив у парламенті міністр фінансів Греції. Втім, представники трійки заяву спростували. Бюджетний дефіцит у Греції навіть після суворих заощаджень більш як удвічі перевищує тривідсотковий максимум, що його вимагають дотримуватися в Є С. Упродовж наступного року Іспанія може здолати рецесію, заявляють прихильники бюджету дві тисячі тринадцять. Замість скорочувати видатки, вони планують збільшувати оподаткування. Водночас опозиція проект кошторису критикує, а оптимістичні прогнози заперечує. Велика Британія вийшла з рецесії у третьому кварталі поточного року. Обсяги В В П зросли на один відсоток, найбільше за останні п'ять років. На п'яту частину зростання складається з прибутків з Олімпійських та Паралімпійських ігор. Латвія готова приєднатися до єврозони першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, заявив прем'єр-міністр Валдіс Домбровскіс. Країна, що першою в Є С попросила про фінансову допомогу і перейшла на режим економії, тепер має найшвидші темпи зростання. Показники дефіциту та боргу в межах вимог єврозони. Зменшується й інфляція.